Є в українській хаті місце, де живе душа дому. Це покуття, кут навпроти печі, освячений сонцем і людською добротою. Тут ставили ікони і клали найкращі рушники, адже покуття або покуть не просто одне із хатніх місць, це серце оселі. У ньому зберігали тишу молитви й тепло родинного вогню. Тут хрестилися перед дорогою, матері шепотіли прохання за дітей, а старі дякували Богові за ще один день. На покутті завжди сидів той, кого шанували. Це символізувало повагу, добрість, світло. Покуття – то межа між звичним і святим, між буденним і вічним. Тут ніби сходяться два світи – людський і небесний, щоб разом тримати дім у рівновазі. А як ви розумієте це слово? Чим воно є для вас сьогодні? Напишіть у коментарях і до зустрічі!